Всім привіт! Це новий влог. Я знову на квартирі. Сьогодні я вже починаю прибирання, буду сьогодні все мити. Ще якісь речі залишились, і я поступово їх довожу, але їх не дуже багато. Сьогодні в планах максимально помити кімнати. Залишила собі миючі засоби, не всі буду використовувати. Не знаю, що точно мені сьогодні пригодиться. От, зараз ось така ось обстановочка в нас. Залила плиту засобом, щоб він трошки попрацював, постояв, тому що це саме грязне місце в квартирі плита. Вона не дуже класна, на неї завжди все щось награє, вичищати дуже важко. Пшикаю другий раз, щоб цей засіб ще попрацював, бо не все вичистилось. У ванну поклала противень та решітку, тому що це єдине місце, де вони можуть полежати засобом. Пройшло хвилин 30, і бачите, як легко змивається весь нагар. Це вже моє друге миття. Перше було набагато більше. Так, я не дуже часто мию духовки, але бачите, цей засіб, в принципі, справляється. Помила підвіконня, помила всередині холодильник. Зараз ще помию полички і з холодильником, в принципі, все.
Холодильник я домила, але скажу чесно, я замахалась. Мене тільки радує, що плюс-мінус найскладніше вже позаду, а вимити холодильник і плиту — це було для мене найскладніше. Повернула магнітики на місце і офіційно все з холодильником я закінчила. Переходжу до ванни. Зараз я хочу залити всю сантехніку засобами, щоб вони попрацювали, і трохи повідбілювати всі жовті плямки, наскільки це можливо. Відмила сантехніку, умивальники, змішувачі. Ну, ванна вона не була білосніжна, але максимально я відчистила, наскільки змогла. Душову теж відмила все. Так, плитку помила. Ну, умивальник став біліше, бачите. Ще залишилось дзеркало доробити. Тут пил протерти. Тут поприбрати і унітаз ще залишився. Холодильник я залишаю відкритим, щоб він не завонявся. На кухні мені залишиться помити лише ці ящички всередині і снаружи, витяжка ще залишилась. Це противень у мене ще дочищається, і я думаю, що на сьогодні це все. Зібрала ще пару пакунків, які треба завести додому, і вже повернусь завтра, доприбираю те, що залишилось. Це другий день мого прибирання, я вже на квартирі, переставила стіл. Ця кімната, в принципі, в мене практично готова. Мені залишиться тут тільки підмітати, проставляти мебель, так як вона була ізначально, і помити підлогу. Весь пил я протерла, от, а ще я зняла штори, бо вони теж потребували прання. Нарешті офіційно ця кімната домита, довичищена, а тут залишиться лише повісити штори, зараз вони допруться, і я почекаю, поки висохне підлога.
Боже, штори — це просто жопа. Скажу чесно, ми жили на цій квартирі 1.5 року, я їх попрала перший раз. Но вішати було їх капець як важко. Мої руки нарешті дійшли до витяжки. Зараз я запшикаю засобом і надіюсь, що він мене врятує, тому що тут дуже багато жиру. І витяжку я мила пару раз, тому він дуже швидко накоплюється. Це максимум, на який я була здатна сьогодні, тому що я вже себе погано почуваю. Ось так я відмила її. Противень, до речі, я теж відмила. Не розумію, чому роблять білий противень, тому що його дуже важко відчищати потім. Це мій третій день прибирання. Насправді мені вчора стало дуже погано. Мені на поміч приїхала мама, вона допомогла мені вже домити квартиру, тому що в мене вже не було сил. А тут залишилось декілька нюансів, тут треба домити, бо вже було дуже пізно. І зараз я це дотру, довиправляю при денному світлі, подивлюсь, де що ми не домили, і вже дотру. Кімната готова, я все повернула, як було. Ванна кімната також готова. Все чисто, все помито. І ще коридор покажу.